Ну що, доброго ранку, доброго вечора вам, Україно і інші країни, які дивляться. Хочу вам показати все ж таки, яка в нас сьогодні погода. Тож казали, що буде буревій, але в нас ще буревія немає. Є сонце, сонечко, сонечко, але вже піднімається невеликий вітер. Бачите, вітерець вже є, але кажуть, що це тільки на вечір буде вже більший буревій. Бачите? Ну так погода починає портитися. Чуєте як? Бачите, піднімається вітер, але дощу немає ще. Можливо, буде скоро й дощ, але дощу ще немає. Так що, ну, я бачила, що писали, що 1 бал. Так, у нас тут в Новій Шотландії сказали, що він буде, цей тропічний шторм, але він буде невеличкий. Не буде такий, як Фіона був. Фіона був 7 днів, а нам сказали, що максимум буде 2 дні. Ну, сьогодні вже ось, скільки там, 10, 11 година. От, і ще і нічого й не почалося, ще тільки вітерець піднявся. Так що чекаємо. Мені цікаво, для мене це перший шторм в моєму житті. В Україні немає. Ну, але гляньте, сонце. Я б не сказала, що прямо така вже критична зараз погода. Машини їздять, люди ходять, так що все, все, все як завжди. Так, вітерець трошки більше, але б у нас були й більші вітри. Ну, подивимось, як воно буде. Да, вітер є, і тому, гляньте, небо, воно, бачите, то проясниться трошки, то натягує таке тучками. Ну, ось подивимося, мені цікаво. Я сподіваюся, і вам буде цікаво все ж таки подивитися, як починається це. Чути, чути, які вітрюганіще, гляньте. Полетіли листочки. Ну, якось так. Ось на зараз ось така погода. Натягує воно, звісно, тучки. Хмарки натягує. Ну, подивимось. Так що в очікуванні Буду знімати, щоб вам було теж що подивитись. З вас підписка і вподобайка або не вподобайка. Там хтось писав, що <clears throat> якісь свої коментарі. Ну, пишіть, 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 цікаві ваші коментарі. Я всі коментарі чекаю. І зрозуміло, що Україна переможе. Зрозуміло, що ота країна, яка у нас поряд, агресор, і вона буде знищена, вона розпадеться, люди понесуть відповідальність, але це буде згодом. А зараз важко. Якось так.